Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі. Хочу висловити подяку тим українцям, які дивляться цей канал в Україні, в Польщі, в Німеччині, в Італії, в Великій Британії. Знаходяться біженці з України по всьому світу, тому що в Україні йде, на жаль, війна. Але ж ми віримо в перемогу, віримо, що з Божою допомогою Україна переможе. Отож, друзі, не дуже приємні новини з Польщі. Глава Польщі зробив тривожну заяву щодо війни в Україні. Президент Анджей Дуда додав, що зараз Україні потрібно отримати необхідне озброєння від партнерів якомога швидше. В разі, якщо цього не станеться, Україна може, на жаль, програти у цій війні. Таку думку, друзі, висловив президент Польщі Анджей Дуда в інтерв'ю Le Figaro. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал. І також, якщо ви маєте бажання підтримати розвиток україномовного каналу I'm from Ukraine, будь ласка, поставте лайк цьому відео, щоб ще більше українців почули цю інформацію. Дякую вам, друзі. Отож, за словами Анджея Дуди, якщо техніку не буде відправлено найближчими тижнями, мається на увазі військову, то тоді російський диктатор Путін може здобути перемогу. Якщо найближчими тижнями не відправимо в Україну військову техніку, Путін може перемогти. Він може перемогти, і ми не знаємо, де він зупиниться, так сказав, друзі, Дуда, відповідаючи на запитання, чи можуть росіяни виграти цю війну. Дуда також зауважив, що його країна зробила все, щоб вступити до НАТО, саме для того, щоб отримати також гарантію зі статті п'ятої договору. Справа не лише в словах. Сьогодні з посиленою присутністю НАТО на східному фланзі на нашій землі перебуває майже десять тисяч американських солдатів. Польща розширює також оборонні можливості. Ми купуємо озброєння. Сьогодні ми будуємо спільну безпеку. Один за всіх і всі за одного, сказав Дуда. І також додав, що прихід російських військових означає смерть, жорстокість і нещадну боротьбу. Також, друзі, хочу вам нагадати, що принцип колективної оборони, він закріплений у статті п'ятій Вашингтонського договору. Принцип колективної оборони полягає, друзі, в тому, що напад на будь-яку з держав-членів Альянсу розглядається як напад на, на усіх. Також, друзі, є і добрі новини. Анджей Дуда і міністр національної оборони Польщі Маріуш Блащак, вони зустрілися з польськими інструкторами та солдатами Збройних сил України, які тренуються зараз на танках «Леопард два». Під час зустрічі президенту Польщі представили навчальну базу, окремі елементи навчального процесу бронетанкових військ, також процес підготовки українських танкістів. Президент Польщі також додав, що на прохання президента Володимира Зеленського ми вирішили запропонувати Україні кампанію наших танків «Леопард два», щоб Україна могла протистояти російській агресії і натиску сучасними танками стандарту НАТО.
Зараз українські військові тренуються на цій техніці у Польщі із задоволенням. Ми разом з прем'єр-міністром бачимо, як наші викладачі у співпраці з колегами з Канади і також Норвегії чудово проводять ці заняття. Як швидко українські воїни вони засвоюють ці знання, так наголосив польський президент. Також, друзі, він додав, що українські військові також вправляються і на польській техніці, це, зокрема, зенітні установки і також гаубиці. Також президент Польщі наголосив, що ми здійснюємо нашу союзницьку діяльність, не тільки забезпечуючи українців зброю, не тільки завозячи гуманітарну допомогу до України, не тільки приймаючи українців у своїх домівках і даючи їм роботу, а й тим, що українські військові також проходять реабілітацію і оздоровлення в Польщі. Ось такі, друзі, новини для українців з Польщі. До зустрічі!